Василь Сухомлинський «Що посієш, те й пожнеш». Одного разу до нас прилетіли голуб та голубка. Сіли на ганку та й воркують. Ніби дивляться на мене, щось просять. Я поліз на дах, відчинив маленьке віконце. Голуби заховалися в нього, я виніс їм зерна, вони поклювали й знову сховались у віконце. Наступного ранку я знову погодував їх і поставив коритце з водою. А потім було так: коли погодую, а коли забуду. Більше було таких днів, що я забував погодувати голубів. Вони сидять на ганку, дивляться на мене, а я все кудись поспішаю. Коли це йду, а голуб летить наді мною, немов збирається на плече мені сісти. Я думав, що голуб грається, і не догадався, що йому їсти хочеться. А то якось уранці бачу, голуби сидять на подвір'ї у сусідів, і маленька дівчинка Оля годує їх, а батько ставить на стовпі маленьку хатку, голубник. Боляче мені стало. Кликав я голубів, кликав, але вони більше до мене не прилетіли. Оля щодня їх годує, і ввечері, і вранці. Вони полюбили дівчинку, сідають їй на плече, даються в руки. Що посієш, те й пожнеш, говорить наше українське прислів'я. Посіяв байдужість, пожав зневагу. Птахи зневажають тих, хто байдужий до них. Віра Багірова «Їжачок і павучок». Сам узявся їжачок шить на зиму піджачок. Листя є, і є голки, треба лиш дістать нитки. Став просити павучка: дай ниток для піджачка. Не скупий був павучок, дав ниток на піджачок. Разом шили, працювали і веселу пісню склали. Не страшна тоді робота, коли дружба та охота. Можна шити піджачків на 100 тисяч їжачків. Малята, пропоную вам побути казкарями. Вигадайте свою казку за темою вірша. Та хочу дати вам невеличкі поради. Казку можна було б розпочати з таких слів. Десь у зеленому лісі жив-був їжачок. Обов'язково дайте імена своїм героям та розкажіть, чим вони полюбляли займатися. Творчого вам натхнення! Буду з нетерпінням чекати на ваші казкові та веселі історії.